Привіт, мене звати Катя. Посилання на мої соцмережі ви можете знайти в описі під відео. Там є телеграм, в якому зібрано дуже багато схем на подібні сніжинки. Заходьте та надихайтеся. Сьогодні ми будемо в'язати дві ось таких от сніжинки. Одна проста для новачків, а друга вже більш складна. Вибачте, що в процесі камера часто розфокусується з моїх рук на схему. Наступний раз я це врахую. Сподіваюся, що якщо ви відкриєте схему і будете слухати мій голос, у вас все вийде, тому що майстер-клас дуже детальний та простий. Поїхали! І так, я дуже старалася від руки намалювати схему, по якій я зразу зможу вам показувати, але ви бачите, що це абсолютно провальна ідея, вам нічого не зрозуміло, і це буде чисто орієнтир для мене, для вас я ось прикріпляю схему, також ви можете її завантажити з мого телеграму. І так, спочатку зв'яжемо ось таку просту маленьку зірочку, з якою справиться новачок. Я її в'язала з такої дуже тоненької бавовни, тому вона і маленька. Наступно я ось зв'яжу з вами з товщої бавовни, це Alize Bahar, візьму для неї гачок номер два з половиною. І так, почнемо в'язати. Завжди нумерація схеми, серветки, ось такого кругового в'язання починається з першого ряду, який у нас завжди починається з центру і далі ось ряди йдуть. Отже, в цій схемі у нас ось кільце амігурумі ми не врахуємо, потім перший ряд і другий ряд. Всього два ряди. Як зробити кільце амігурумі? Треба ниточку ось так два рази намотати навколо пальця, зафіксувати. Протягуємо сюди гачок і витягуємо нашу ниточку через це кільце. Ось так тримаємо. Ниточка як намотана у нас на кільце. Пров'язуємо три повітряні петлі. Ось вони у нас показані на схемі. Три повітряні петлі, і далі у нас йдуть, в'яжуться стовпчики з одним накидом. Їх у нас тут чотирнадцять штук. В'яжемо. Робимо накид в кільце амігурумі, витягуємо нитку, на гачку три петлі, дві пров'язали, дві залишилось, і їх теж пров'язали. Таким чином в'яжемо чотирнадцять стовпчиків з накидом. Пров'язали, і тепер нам треба стягнути наше кільце амігурумі. Ми за оцей кінчик починаємо ось так тягнути і бачимо, як у нас стягується наша ниточка. Можемо ось так обратно поправляти, і для того, щоб вся ниточка сховалася, у нас вийшло ось таке щільне кільце. Тепер за схемою ми бачимо, у нас тут намальована поєднувальна петля.
для того, щоб ми приєдналися у наше в'язання. Можна її пров'язати ось в третю повітряну петельку, а можна пров'язати ось так от, зачепивши сам стовпчик. Давайте пров'яжемо в третю повітряну петлю. Ось так. Тепер у нас е, намальовано, що ми маємо пров'язати шість повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер у нас бачимо чотири стовпчики намальовано. Це означає, що починаємо в'язати в другу повітряну петлю. Відступаємо, о господи, в другу, в третю повітряну петлю. Відступаємо дві повітряні петлі від гачка і в третю перший стовпчик у нас це стовпчик без накида. Звичайний стовпчик. Бачите, у мене ниточка слоїться, треба її обережно, щоб не розпутувати своїм гачком. Захватила ниточку, витягнула, пров'язала дві петлі. Наступний стовпчик – це напівстовпчик з накидом. Зробила накид в петлю, витягнула три петлі, пров'язала разом. Якщо ви не вмієте в'язати е, стовпчики, не вмієте в'язати петлі, є окреме відео на каналі, е, в якому ви можете навчитися в'язати ці базові петельки і орієнтуватися по схемі. Наступний у нас стовпчик з накидом. Роблю накид, петлю і пров'язую стовпчик з накидом. Наступний стовпчик з двома накидами. Два накида, петлю і пров'язую стовпчик з двома накидами. Є. Отримали ось такий перший елемент нашої зірочки. Далі нам показано, що ми пропускаємо два стовпчика з накидом і в третій, і в третій роблюємо поєднувальну петлю. Ось так. Зразу, зразу з цієї ж петлі ми в'яжемо знову шість повітряних петель. Є. Третю петлю від гачка пров'язуємо звичайний стовпчик, потім напівстовпчик, потім стовпчик з накидом і стовпчик з двома накидами. Є. Так само пропустили два стовпчика, в третій приєдналися. Знову шість повітряних петель.
І в третю стовпчик без накида, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами. Так. Є. Пропустили два стовпчика, в третій приєдналися. Знову шість повітряних петель, стовпчик з одним накидом і стовпчик з двома накидами. Є. Дві пропустили, в третю приєдналися. Знову шість повітряних петель, в третю стовпчик без накиду, в четверту напівстовпчик, в п'яту стовпчик з одним накидом і в шосту стовпчик з двома накидами. Є. І приєднуємося ось в це саме місце, де в нас починалася, де в нас починався перший елемент нашої зірочки. Витягуємо, приєднуємося. Сама зірочка в нас вже готова. Ми зразу можемо пров'язати повітряні петельки, за які ми зможемо вішати на нашу ялиночку чи гірлянду. Можна залишити ось так і надівати між оцими петельками, просовувати гілочки ялинки. Можна зробити таке піко ще додатково. Пров'язуємо п'ять повітряних петель і приєднуємося в першу. Робимо дві повітряні петлі, відрізаємо ниточку і затягуємо її. Є. Ось наша дуже проста і гарна в'язана зірочка. Ось тепер нам треба сховати кінчики. Беру гачок поменше, можна взяти голку і просто отак от між волокон протягую, чіпляю ниточку і витягую. І так декілька раз в одну і в другу сторону протягую нитку, щоб її сховати і добре зафіксувати. А ось цю ниточку Можна ось так протягнути отут між петельок. Так, її обкрутити. Трошки запутали і теж обрізали. М-м, яка зірочка. Обирайте для в'язання нитку, яка добре буде тримати форму. Ось. З тоншої бавовни одна і друга з грубшої. Їх ще треба пропрасувати, щоб вони добре тримали свою форму. Ось такі вони. А тепер давайте зв'яжемо таку дуже гарну, фактурну і вже більш важку сніжинку. Схему до неї прикріпляю, знову ж таки, вона буде в телеграмі. Ось моя уродлива, якщо ви її розумієте, то давайте в'язати по ній разом. І так, я буду її в'язати з цієї тоненької бавовни, бо мені дуже подобається, яка вона виходить тендітна. Так, знову робимо кільце амігурумі. Намотали. Беру гачок поменше, це один і двадцять п'ять, дуже тонкий гачок, який не варто брати, коли ви тільки починаєте вчитися в'язати. Беріть більш товсті матеріали і гачки. І так, зробили кільце амігурумі, зняли його з пальця, зробили одну повітряну петельку і за схемою нам треба пров'язати вісім стовпчиків без накида. І ось так в кільце амігурумі в'яжемо їх. В процесі, коли в'яжемо, щоб легше було затягнути потім кільце амігурумі, ми можемо його зразу трошки підтягувати, тоді воно легше і рівніше сходиться. Так, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є наших дванадцять стовпчиків без накиду, стягуємо наше кільце амігурумі. Є. Тепер приєднуємося до першого нашого стовпчика. Так як я в'яжу з дуже тонкої нитки, то перший ряд такий доволі щільний. Приєдналися, з нього вив'язуємо три повітряні петлі, які у нас імітують перший стовпчик з накидом. Робимо накид і в другий стовпчик пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі по схемі три повітряні петлі і в наступний стовпчик стовпчик з накидом. Ще один стовпчик з накидом і три повітряні петлі. Стовпчик з накидом, ще один І три повітряні петлі. Виходить, що ми з кожного стовпчика вив'язуємо стовпчик з одним накидом, між якими три повітряні петлі. Ось так. Два стовпчика, три повітряні петлі, два стовпчика, три повітряні петлі. Останні три повітряні петлі і поєднувальна петелька. Ось ці у нас три повітряні петлі, які імітують стовпчик з накидом перший. Приєдналися. Далі у нас по схемі повітряна петля, один стовпчик без накиду в стовпчик з накидом, і вив'язуємо з арки один стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом поруч, і пров'язуємо чотири повітряні петлі. Знову з арки стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Ось такий елемент вив'язали з арки. А в ось ці стовпчики з одним накидом минулого ряду ми пров'язуємо стовпчик без накиду в один і в другий. Тепер повторюємо в арку два стовпчики з одним накидом, чотири повітряні петлі, знову два стовпчики з одним накидом. І в стовпчики з накидом, стовпчики без накиду. Повторюємо два стовпчики з одним накидом, чотири повітряні петлі, ще два стовпчики з одним накидом. Стовпчики і стовпчики з одним накидом. Таким чином в'яжемо цей ряд до кінця. Пров'язали. І останні ось наші стовпчики з одним накидом приєднуємося ось сюди в першу повітряну петельку. Приєдналися. Далі за схемою у нас останній, що це у нас третій, четвертий ряд. Зробили одну повітряну петлю і в стовпчик з одним накидом пров'язуємо звичайний стовпчик, ще один стовпчик з накидом, звичайний стовпчик, і далі формуємо піко. Як це робиться? У нас це піко складається з чотирьох, з чотирьох повітряних петель. Набираємо чотири повітряні петлі і в першу петлю Приєднуємося петелькою. Є. Далі нам потрібно вив'язати в арку стовпчик з одним накидом. Далі стовпчик з двома накидами. І знову формуємо піко, тільки вже з шести повітряних петель. Набираємо шість повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість. І замикаємо їх в першу петельку поєднувальною петлею. Так, добре їх підтягуємо. Є. Далі центральне піко з восьми повітряних петель. Набираємо. Є. Замикаємо в першу повітряну петлю поєднувальною петлею. Тепер піко знову з шести повітряних петель. Замкнули в першу петельку, затягли. Робимо наки-, два накиди і в арку пров'язуємо ще один стовпчик з двома накидами. Тепер ще один стовпчик з одним накидом. Далі у нас ідуть, е, з минулого ряду стовпчики з одним накидом. В перший пров'язали стовпчик і в'яжемо піко з чотирьох повітряних петель. Раз, два, три, чотири. Замкнули в першу петлю поєднувальною петелькою. І в наступний стовпчик з одним накидом теж стовпчик, повітряна петля. Бачите, ось ми пров'язали перший такий елемент з піко, і ми просто віддзеркалюємо ось так з одної і другої сторони наші піко. Ось піко з чотирма повітряними петельками, шість і шість і по центру вісім. Далі в'яжемо так само. Посередині ось тут у нас завжди повітряна петля. В перший стовпчик з одним накидом стовпчик, в другий стовпчик і піко з чотирьох повітряних петель. Є. Тепер стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами. Є. В'яжемо піко з шести повітряних петель. Тепер піко з восьми повітряних петель. Так, поправили. Піко з шести повітряних петель.
Є два накида, стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним накидом. І сюди просто стовпчик, піко з чотирьох повітряних петель, знов стовпчик, повітряна петля. Ось так вимальовується наша сніжинка. Таким чином, в арку пров'язуючи піко і стовпчики з накидом, сюди ми пров'язуємо також піко і звичайний стовпчик, повітряна петля, і так продовжуємо раз за разом вимальовувати ось це наше, вимальовуємо останній елемент нашої сніжинки. Коли ми повністю пров'язали, наша сніжинка вже готова. Нам потрібно тільки остання повітряна петля і приєднуємося ось в початок. Тепер знову ж таки пров'язуємо повітряні петельки, на які ми зможемо підвісити нашу сніжинку, і зробити ось таку класичну петельку для підвішування. Знову дві повітряні петлі після приєднання витягнули і добре отак затягли. І у нас є ось таке кільце, щоб підвішувати, і гарна-гарна сніжинка. Вона мені дуже сподобалася, наскільки вона класно виходить. Тепер знову ж таки ховаємо наш кінчик. Сніжинка готова. І якщо, наприклад, ви хочете зробити цілу гірлянду з таких сніжинок, то ви коли ось тут от набрали повітряні петельки, скільки вам потрібно, ви зразу можете приєднатися десь ось тут чи тут до наступної сніжинки свої і зразу їх робити на ось такому в'язаному ланцюжку і прикрасити після чого свій дім. Я буду гірлянду робити з різних ось таких от новорічних елементів, тому буду окремо їх чіпляти на шнур. Ну, ось таку красу ви можете зробити для свого дому. Сподіваюся, вам було зрозуміло і корисно. Пока!